Всім привіт-привіт! З вами VLAD KRUCHOK і вибрався ми знову з вами, друзі, на рибалочку, а саме на води PZW. Сьогодні ззаді за мною озеро, яке називається Piotrkowskie. Погляньте, друзі, яка краса. Ось на такому місточку я. Прийшлося вдягати чоботи, бо було затоплено. Але, друзі, реально, ви тільки погляньте, яка краса, пташечки співають, тиша. Вибрав такі ось окраїну озера, де побільше очерету, камишика. І сьогодні попробуємо тут половити на вудку поплавочну. Хочеться половити якусь гарну платвічку, можливо, щось ще буде клювати. Кажуть, що зараз гарно клює лящ. Погнали! Ну що, друзі, будемо ловити нашу з вами рибку. Вже чешуться ручки, хочеться побистріше закинути нашого з вами поплавочка і поглянути, що в нас тут буде клювати. Я думаю, тут буде непогана плотва клювати, краснопьорка. Саме головне, якими розмірами вона буде клювати. Будемо мати надію, що гарно сьогодні в нас буде клювати рибка. Плотва краснопьорка, друзі, її у водах PZW можна брати необмежену кількість. І так само на її нема ні нереста, друзі, нічого. Коли хочете, тоді закидуйте вудку і ловите. Сьогодні попробую на опариша, друзі, половити. Гусі літають. Ну, цей самий ще з того разу, друзі, ця пінка, вона дуже, дуже і дуже живуча. Вони вже в мене десь на неділі дві, це точно. Вони в холодному місці живуть приблизно десь 3 неділі, 3, може навіть 4. Дуже вигодний продукт. Ну що, ловися рибка велика і ще більша. Туди його до кущиків поближче. Так, туди я накину трошечки прикормки. Я ось небагато, друзі, замішав. Перфект мікс із насінням коноплі, тигровим горіхом і, друзі, кукурузкою. І зараз я туди кину отак.
Таких, наверное, дві кульки. І все. Це хай трошечки ще залишиться. О, друзі, покльовочка. Ой-ой-ой-ой-ой. Це що в нас? Ох, погляньте, яка краснопьорочка, друзі, блін, оце клас. Ви тільки погляньте, яка чимало клюнула. Оце ми з вами сьогодні і наловимо рибки. Погляньте, яка красуня, друзі, клюнула. Краснопьорочка. Так, мабуть, відразу в садочок її. Де це наш садочок? Ось, друзі, садочок, туди її. Тільки погляньте, яка гарна клюнула. Давай. Тони. Да, друзі, перша покльовочка, блін. Така гарна краснопьорочка клюнула. Ну, давай, ловися, рибка велика і ще більша. На те саме місце. Так, звісно, сонце світить в очі. Потрібно було якісь окуляри взяти. Але, друзі, ви бачили, да, яка, блін, чимала? Це, друзі, рибалочка. Оце рибалочка, понімаю. Вже є такий азарт, вже є радість, настрій, хочеться вже ловити. Ну що, ну всі розуміють, що озеро, я перший раз на цьому, друзі, озері. А що, як і коли воно тут клює, зовсім без понятій. Потрібно ловити, практикувати і все так далі. Друзі, там рибка, оказується, була. Така, друзі, малесенька краснопьорочка клюнула. Відпустимо її відразу.
О, є, друзі, рибка. Ох, яка плоть. Ну, по-польськи в їх краснопьорка це, друзі, плоть. Погляньте, яка гарна. На жарюху піде. Ну, віддай нашого крючечка. От така, друзі, плотвічка. Клас, друзі, вообще бомба. Просто бомба. Посидіти. Сонечко сідає помаленьку. Тут такий затишок, ну така волна пішла. У нас минулу неділю погода, ну просто якийсь капець був повний. Якийсь сніг був, пролітав. Днем так було десь приблизно +1, +2, вечором <laughs> до мінус 5 спускалася температура. Думав, що зовсім нічого не буде клювати. Але був я десь 3 дні назад на карасика ходив, на безкоштовне, друзі, озеро. Таке доволі невеличке, а в нас, друзі, знову клювання. І зовсім, друзі, покльовки, ну ніякої не бачив. Було, друзі, щось, але вчасно не підсік. Просидів десь на озері приблизно 2 годинки і зовсім нічого не зловив. О, друзі, погляньте, яка гарна. Але чудова. Стій, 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 стій. Погляньте, друзі, оце краснопьорочка. Мені щось кажеться, що вона вже давно там була, бо він якось цей поплавок то підплив, але так це все було поволі, що й незамітно було. Так якось потихеньку підплив, потім знов відплив. Оба. Друзі, відразу клювання. О, о. О, друзі, погляньте. Краснопьорочка. Теж доволі така чудова, да? Не сказав би, що вона якась там невеличка. Доволі така якраз на жарочку просто супер. Погляньте. Клас. Супер, просто, просто бомба. Опа.
Ось, друзі, відразу і клювання. Є. Ой-ой-ой-ой, ви тільки погляньте, яка, друзі, краса. Погляньте. От це в мене вже радості повні штанці, друзі. Погляньте. Ой-ой-ой-ой-ой. Погляньте, біля камишика тільки прикормився і відразу краснопьорочка попалася, така червона-червона. Опа. Ой-ой-ой, друзі. Знову погляньте, яка краснопьорочка дебела. Стій, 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 стій. Погляньте знову, яка чималенька. Оце вже на жарьошку буде. І так гарно клюнула, відразу потягнула на дно. Отаким, друзі, пучком це все діло надів. І закидуємо. Ой. Обана. На, бачите, біля очеретика якось цікавіше клює. Що відразу покльовка? Да, друзі, відразу було клювання. Ой-ой-ой, яка гарна. Знову, друзі, погляньте, яка. Стій, стій, стій. Ой-ой-ой. Я навіть не поняв, що була покльовка. Тільки-тільки закинув і відразу. І відразу клювання. У, яка. Клас. <laughs> Такі емоції. Просто клас, друзі. Я вже таку краснопьорочку, ну, дуже давно не ловив. Просто капець, друзі. Обана.
Ух. Знову, друзі. Гарно теж клюнула. Стій, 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 стій. Дивіться, яка жирненька. Оце, друзі, жирненька клюнула. Оце рибалочка. Сонечко заходить уже. Ще, мабуть, якусь залишилося годинку половити, і вже буде темно. Друзі, ой-ой-ой. Погляньте. Ви тільки. Ой-ой-ой-ой-ой, погляньте, яка рибьошка. Ви тільки, друзі, погляньте. Це просто клас. Погляньте, яка вона здорова. Ух. Оце і краснопьорка, йок-макарьок. <laughs> Я ще, друзі, такої і не бачив. Чуть би знов не втекла. Я ще такої здорової навіть і не ловив. Я, звісно, бачив так само там в Ютубі, як люди ловлять, но такої здорової, блін, я ще не ловив. Це просто кайф. А, друзі, є. Ох. Теж непогана краснопьорочка. Все, друзі. Хтось пливе на лодці з рибалочки. Навірно, теж вдалої. Що така краснопьорочка клює, ну просто, просто клас. Обана. Така, походу, електро моторчик у нього.
Друзі, відразу клювання. Ох, погляньте. Ой-ой-ой-ой, знову яка чудова. Ух. Ух. Оце, друзі, рибка. Ох, який красень. Ах, гляньте знову, який красень. Нагадую, друзі, що краснопьорку можна брати в неограниченому количестві. На її ніякого запрета, ні нереста, нічого немає зовсім. Можна ловити круглий рік. Немає там велика, маленька. Просто берете і ловите. Да, друзі, стало прохладніше. І все, друзі, рибка почти що перестала клювати. Ой-ой-ой. А це що там таке зайшло? Капець, друзі, там, короче, щось таке в воду зайшло. Фух, аж страшно стало. Щось таке нехиле, короче. Бо я ж почув, як ноздрі, як, ну, сопіло. Получається, воно так швидко щось забігло в воду. І я почув, як сопіло. Фух. Ось, друзі, сонечко вже заходить. Через півгодинки буде темно. А я буду збиратися додому. Вже стало так доволі прохладно, ніс почав мерзнуть. І от зразу стало так от добротно прохладно, і все, друзі, покльовку як рукою зняло. Буду збиратися і, друзі, поглянемо, що ми сьогодні з вами наловили. Дістаємо.
І, друзі, от стільки ми з вами рибки наловили. Десь приблизно, може, кілограм півтора, але давайте поглянемо, якої саме рибки. Отак. Небагато, але, друзі, ви тільки погляньте, яка вона. Погляньте, яка. Це просто клас. На жарьоху. Отака, друзі, краснопьорочка у нас сьогодні клювала. Рибалочка мені сподобалася на такому чудовому озері при заході сонця. Ну просто клас, друзі. Ну а кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім пока-пока. До зустрічі!